Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, до нас сьогодні в групу завітав гість. Подивіться, хто це?
Привіт! Вітаю всіх! Я Білочка. І звуть мене Фрося.
Добрий день, Білочко. Давайте привітаємося з Білочкою. Добрий день.
Добрий день, малята!
Білочко, а що це ти нам принесла?
Ой, я принесла іграшку, але як з нею гратися, я вам пізніше розкажу. Але спочатку, дітки, відгадайте мою загадку, яку я до вас приготувала. Слухайте уважно. Гуляє в полі, та не кінь. Літа на волі, та не птиця. Що це таке може бути? Дітки, ви здогадались?
Давайте подумаємо, що це таке. Літає
В полі, та не кінь. Літа на волі, та не птиця.
Білочко, дітки, мабуть, вже здогадалися, що це вітер.
Правильно, це вітер, молодці, малята. А тепер подивіться, яку іграшку я вам принесла. Діти, це вітрячок.
Так, ну давайте подивимося, що це за іграшка така. Дітки, подивіться, яка гарна іграшка. Якого вона кольору? Так, жовтого. Дітки, а ви знаєте, як гратися з вітрячком?
Мабуть, знають, але пригадайте, загадка моя про вітер, вона була не просто так. А це означає, що вітрячком гратися можна за допомогою вітру або на вулицю, або самому робити вітер ротиком.
Так, правильно, Білочка. А давай тепер разом з дітками зробимо ось такі гарні вітрячки і потім пограємося ними. Добре?
Домовилися.
Для роботи нам знадобляться такі матеріали: лист паперу, ножиці, клей, булавка, щоб закріпити вітрячок на паличці, паличка пластмасова або дерев'яна. І можемо приступати до роботи. Для початку нам треба зробити листочок квадратної форми. Для цього ми беремо лист і загинаємо його до середини. Добре згинаємо, щоб у нас вийшов такий трикутничок. Зайву частину ми відрізаємо, вона нам не потрібна.
Ось так. У нас вийшов такий трикутничок. Треба добре згинати сторони. Ось так. Добре притискати пальчиками. Тепер нам треба зробити розріз до середини трикутника. Ось так, ножицями, обережно, все, більше нам не потрібно. Ось так. Відкриваємо. Ось у нас чотирикутник. І так само згинаємо іншу сторону. Ось, знову у нас вийшов трикутник. І тепер знову робимо розрізи до середини трикутника. Ось так, обережно, не поспішаючи. Все, зробили, відкриваємо. Далі будемо один куточок згинати до серединки. Зараз я все покажу. Ось, є куточок у нас. Серединку ми можемо намазати серединку або можемо намазати тільки частину трикутничка. Ось так. Один куточок. І його направляємо до середини чотирикутника. Ось так. Пальчиком притискаємо, щоб сторона приклеїлась. І так робимо далі сторону. Знову намазуємо клеєм. Намазуємо клеєм. Ось так гарненько, щоб приклеїлося все. І далі знову до серединки приклеюємо. Ось так. І робимо так інші сторони, інші куточки. Можна клеєм намазати вже серединку і до серединки направляти наші кути. Ось так, зараз покажу. Ось. Добре. Пальчиком притискаємо, щоб сторони не відклеювалися. Ось і вийшов у нас вже вітрячок. Але це ще не завершена робота. Щоб вітрячок грався на вітрі, його треба прикріпити до палички. Беремо паличку, але це тільки робити, дітки, треба з допомогою батьків, щоб вони вам допомогли. Беремо тепер булавку. Вона дуже гостра, тому тільки робимо це з батьками. Проколюємо булавкою середину вітрячка, робимо дирочку ось так. І далі треба зафіксувати вітрячок на паличці. Ось так. Обережно робимо, тому що булавка, вона гостра.
Так, ось такий вітрячок у нас вийшов. Дітки, подивіться, які гарні вітрячки у нас вийшли. Дякую, Білочка, тобі за таку цікаву ідею зробити таку гарну іграшку. Я пропоную зробити вам такі іграшки вдома. Потім вийти на вулицю і щоб вітерець ними погрався.
Будь ласка, малята, грайтеся, виготовляйте іграшки і виходьте на вулицю вітерець ловити. А мені вже час, піду до своїх друзів теж гратися з вітрячками, у нас там теж багато їх вийшло.
Добре, Білочка, до побачення. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бувайте!